Добрий день чи вечір, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислення геометрії та алгебри. І сьогодні наша чергова лекція буде присвячена білінійним та квадратичним формам. Ну, або, якщо так кажуть, білінійні та квадратичні відображення. Тобто у нас буде лекція номер 25. Ну що ж, ми починаємо. У цій лекції ми опишемо деякі відображення, які достатньо часто зустрічаються в математиці. Однак нас цікавить не лише загальна теорія. Квадратичні відображення та квадратичні форми, зокрема, мають важливе застосування у багатьох областях геометрії та топології. Наприклад, коніки, які є важливим класом просторів геометрії, тісно пов'язані з квадратними формами. Чи з квадратичними формами, скажімо так. Означення. Білінійне відображення на векторному просторі V велике над полем К називається таке відображення з квадрату чи з добутку V на V в поле К, що задовольняє такі умови. Перша умова. Воно є лінійне по першій змінні. Так? F від AV плюс BV штрих від W дорівнює AF від VW плюс BF V штрих W. І так само лінійне по другій зміні. Аналогічно. Для всіх VV штрих, W, W штрих векторів з векторного простору V та сталих А і Б з поля К. Наприклад, точковий добуток на n-вимірному евклідовому просторі Rn є білінійним відображенням. Більш загально, внутрішній добуток на n-вимірному евклідовому просторі Rn є білінійним відображенням. Справді, внутрішній добуток задовольняє цим умовам, якщо ми це доводили. Приклад. Якщо вважати, що рядки або стовпчики 2 на 2 матриць є векторами евклідового простору R2, то функція, яка визначає визначник в R2, є білінійним відображенням. Ще приклад. Нехай А n на n матриця над множиною дійсних чисел R, тоді відображення F з квадрату Rn в R, яке визначається за формулою ось таким чином. Так, F від VW дорівнює вектор V помножити на матрицю А, помножити на транспоновану матрицю до матриці, на транспоновану матрицю до вектора W. Так, є білінійним відображенням. Ще приклад. Нехай T лінійне перетворення на n-вимірному евклідовому просторі Rn. Тоді відображення F з Rn на Rn в R визначене за такою формулою F від U, F від V, W, точковий добуток V на T від W є білінійним відображенням. Ми це так само аналогічно ми це доводили на минулих лекціях, ці властивості. Означення. Нехай F білінійне відображення, яке визначене на векторному просторі V велике, нехай B Впорядкований базис векторного простору, який складається з векторів V1, V2 і так далі, Vn. І А і J – це F від VI на VJ. Матриця А, елементами якого є коефіцієнти А і J, називається матрицею відображення F стосовно базису B. Детермінант матриці А називається дискримінантом відображення F стосовно базису B. Елементи А і J матриці А називаються коефіцієнтами білінійного відображення F в базисі B, який є впорядкований базисом векторів V1, V2 і так далі, Vn. Якщо вектор X є сумою, є лінійною такою комбінацією векторів V, так? Тобто є сумою і від одиниці до n x v, так? А вектор Y є сумою, є лінійною комбінацією так само V ми розкладемо, значить, і від одиниці до n y v, так? То з білінійності відображення F випливає, що F від XY це є F від суми, так? Від сум, так? І далі, використовуючи лінійність, ми можемо винести коефіцієнти x і та y, j. І це в нас буде насправді сума і від одиниці до n x і y і j від одиниці до n y і j, так, f від v і v j, так? А це насправді наші x на y це а і j. Так, ось значення а і j, так, x на y, x і t, y, і, так, ось значення. Тобто f від x, y це є сума по і j від одиниці до n, а і j x і t і y, j. Остання оця рівність перепишеться тоді у вигляді ось такому. Так. Звідки ми отримуємо, що f від xy це є насправді ось такий добуток такого рядка, вектора рядка на матрицю А, на матрицю транспоновану до вектора y1, y2 і так далі, yn. Матриця білінійного відображення, очевидно, залежить від обраної бази. Однак виконується таке твердження. Твердження 1, 14, 7. Нехай B впорядкована база векторів 1, V2, Vn, і так само B', V1, V2 і так далі, Vn, базис у векторному просторі V велике. Якщо А і А' матриці білінійного відображення F стосовно базисів B і B' відповідно, тоді ці матриці зв'язані ось такою рівністю А' дорівнює С на А на С транспоноване, де матриця С – це матриця переходу від базису B до базису B', так, тобто V штрих — це є сума C 1 йоти, так, і від одиниці до n V йоти, так, і так далі, V n штрих, так, є сума C n йотих, V йотих йот від одиниці до n. Доведення. Якщо x можна записати як лінійну комбінацію векторів бази V, V і Y так само V і так, у базисі B. І це ж саме ми зробимо в базисі B штрих. Тоді ми маємо, що x1, що такий вектор, так, це є x1 штрих, x2 штрих, так далі, xn штрих на вектор C, і y1, y2, yn, так, транспоноване, це є це транспоноване помножити на вектор, як матриця транспонована, y1 штрих, y2 штрих, yn штрих, так. Отже, ми отримаємо, що x1, x2 і так далі, xn штрихами на матрицю А штрих дорівнює y1 штрих, y2 штрих і так далі, yn, як матриця транспонована, так, і це є f від x, y від векторів, так. А це те ж саме ми можемо переписати так, логічно за формулою, так. А отже, звідси ми що отримаємо? Що насправді а оця матриця А штрих, так, це є це транспоноване на А на це транспоноване. А звідси ми якраз отримаємо нашу цю рівність, так, коли ми розпишемо, підставивши ось це, так, замість x і тих вектор, так, рядка, і замість транспонованого стовпчика y і того, так, ми підставимо ось це, ми отримаємо якраз нашу формулу. Означення. Дійсна n на n матриця А називається конгруентною або подібною до дійсної n на n матриці B, якщо існує невиражена n на n матриця С, така, що А це є С на B на С транспоноване. Неважко показати, що відношення конгруентності n на n матриці є відношення еквівалентності на множині всіх дійсних n на n чисел. Тобто це відношення є рефлексивне, так? Ну, тому що замість С можна брати одиничну матрицю. Якщо матриця А є конгруентною до Б, то існує С, так? Якщо Б до А, то існує якийсь С штрих, так? Ну і зрозуміло, що добуток С на Б, С на С штрих, це має бути одинична матриця, чи С штрих на С так само. Не обернено.
Ми можемо переформулювати попереднє твердження наступним чином. Матриця білінійного відображення єдина з точністю до подібності матриці. Отже, вивчення білінійних відображень еквівалентно вивченню класів конгруентності матриці. Ще зауважимо, що транзитивність так само доводиться, так? Якщо ще матриця, якщо матриця B, матриця D є ще конгруентна, і це через добуток матриці цих переходів від бази до бази. Я рекомендую оце твердження, що відношення конгруентності n на n матриці, відношення еквівалентності на множині всіх дійсних n на n матриць довести або на парах, на практичних заняттях чи лабораторних заняттях, або ж на домашній роботі. Ну, от ще раз ми повернемося до цього наслідку, так. Твердження 1.4.7, так, яке стверджує таку річ, що якщо ми маємо дві упорядковані базиси, так, то вони, то матриці білінійного відображення пов'язані ось такою формулою, так, з базису B' і B, де матриця С – це матриця переходу від B до B'. Давайте подивимося, як вона переформульовується трошки іншому ракурсі. Матриця білінійного відображення єдина з точністю до подібності матриць. А отже, вивчення білінійних відображень еквівалентно вивченню класів конгруентності матриць. Означення. Ранг білінійного відображення F – це ранг будь-якої матриці відображення F. Білінійне відображення на n-вимірному векторному просторі називається вираженим або невираженим, якщо ранг менше за n, або ж дорівнює n. Ну, зрозуміло, що оскільки матриця переходу від одного базису до іншого є невираженою, то при оце співвідношення А дорівнює С на Б на С транспоноване, так, матриця С детермінант відмінний від нуля, так, а отже її ранг N, якщо ми вже знаємо матриця А і Б, матриці розміру N на N, то в цьому випадку якраз зрозуміло, що якщо ми маємо якесь відображення, так, то ранг цього відображення не може змінюватись, бо ранг матриці А і матриці Б, вони є одинакові. Ствердження 1.14.7 випливає, що ранг білінійного відображення коректно визначено. Оце ми тільки що ствердили. Використовуючи просто, насправді я використовую якраз оцю формулу.
Справджується твердження 1, 14, 11, яке ми пропонуємо довести слухачам самостійно як вправу. Твердження. Матриця, яка відповідає симетричному білінійному відображенню стосовно довільного базису, є симетричною матрицею. Означення. Квадратичним відображенням на векторному просторі V над полем К називається довільне відображення Q з векторного простору V велике в поле К, яке можна визначити у вигляді Q від вектора V дорівнює F від вектора V вектора V, так, F від де F деяке білінійне відображення, яке визначене на векторному просторі V велике. У цьому випадку Q також називається квадратичним відображенням, яке відповідає білінійному відображенню F. Квадратичне відображення Q називається невиродженим чи, відповідно, виродженим, якщо білінійне відображення F, яке йому відповідає, є невираженим, ну або є вираженим відповідно. Дискримінант квадратичного відображення Q визначається як дискримінант білінійного відображення F стосовно деякого базису лінійного простору V велике. Квадратичне відображення Q та білінійне відображення F називаються додатньо визначеними, якщо Q від вектора V дорівнює F від VV, і ця величина є строго додатньою, так, для всіх ненульових векторів V з векторного простору V велике. Приклад. Нехай F білінійне відображення на евклідовому просторі R квадрат визначене за формулою F від UV, U, перепрошую, F від V W, це A1, 1 V1, W1 плюс A1, 2 V1 V2 плюс A2 1 V2 W1, A2 2 V2 W2, де вектори V мають координати V1, V2 і W має координати відповідно W1, W2. Квадратичне відображення, яке відповідає відображенню F, має вигляд Q від V, це є A1 1 V1 квадрат плюс A1 2 плюс A2 1 помножити на V1 V2 плюс A2 2 V2 до квадрату. Ми бачимо, що відображення Q є в точності однорідний многочлен степеня 2 від змінних V1 і V2. Якщо поле К не має характеристику 2, так? І якщо F симетричне білінійне відображення, що відповідає квадратичному відображенню Q, то F від V W це є насправді 1 друга Q від V плюс W мінус QV мінус Q від W. Ну, під характеристикою поля К називається найменше натуральний член, для якого сума n мультиплікативних нейтральних елементів поля дорівнює адитивному нейтральному елементу поля. Якщо такого ж не існує, то кажуть, що К називається полем характеристики 0.
Ну, іншими словами, те, що тут попередньо було сказано, що знання лише про квадратичне відображення Q дозволяє реконструювати чи там відновити білінійне відображення F. Так? Так що поняття симетричного білінійного відображення і квадратичного відображення насправді є лише двома способами погляду на одну ту ж саму річ чи на одну ту ж саме поняття. Вигляд квадратичного відображення в прикладі 1, 14, 13 та інші подібні йому приклади мотивують визначити те, які поняття є іншою альтернативною термінологією для квадратичних відображень. Означення. Диадичною формою над полем К називається однорідний многочлен над полем К степеня D з відповідною кількістю змінних. Лінійна або квадратична форма – це диадична форма, де D дорівнює одиниці або 2, відповідно. Наприклад, вираз 2х плюс 3y є лінійною формою стосовно змінних x та y. А вираз х квадрат плюс 5y квадрат мінус 2z квадрат плюс 3xy плюс yz є квадратичною формою стосовно змінних x, y і z. Зауважимо, що цю квадратичну форму можна переписати симетричними перехресними членами у вигляді х квадрат плюс 5y квадрат мінус 2z квадрат плюс 3 других xy, як ви бачите, плюс 3 других yx, плюс 1 друга yz, плюс 1 друга zy. Звідси випливає, що цій формі можна поставити відповідні симетричну матрицю. Ну, от просто ось є А1, 1, А2, 2, АА, А3, 3, так? А1, 2 або А2, 1, ось вони, коефіцієнти. А2, 3, А2, 3, так? А3, 2. Ось вони є розписані. Більш загально, якщо поле К не має характеристики 2, такими полями є, наприклад, поле дійсних чисел або поле комплексних чисел, то ми можемо зробити перехресні члени симетричним стрюком, показаним в прикладі вище. З цього випливає, що в кожному випадку кожна квадратична форма z змінних є просто виразом вигляду. Ось такого. Сума і від одиниці до n, суми j від одиниці до n, а j, x, і, x, j. Де А і де А матриця, симетрична матриця, яка має коефіцієнти А і J. Це означає, що кожна квадратична форма визначає єдине квадратичне відображення Q з векторного простору V в поле К. На векторному просторі V нижче описаним чином. Вибираємо впорядкований базис B, що складається з векторів V1, V2 і так далі, Vn в векторному просторі V велике. Нехай V є вектор з цього векторного простору V велике, і припустимо, що V є ось такою сумою векторів V ітих, тобто вектор V дорівнює сума і від одиниці до n, x ітих, V ітих. Ну, розписали через таку лінійну комбінацію. Тоді ми маємо, що Q від V це є вектор x помножити на матрицю А, помножити на вектор як транспоновану матрицю вектора x, так, і ми отримаємо ось таку подвійну суму. І від одиниці до n, j від одиниці до n, а j, x ітих, x j. Де під x ми розуміємо якраз x має координати x1, x2 і так далі, xn. У цьому випадку також матриця, яка відповідає білінійному відображенню, це просто матриця А. Звичайно, щоб усе це мало сенс, ми розглядаємо x і як значення, не як змінні. Але ми можемо бачити, що з теоретичної точки зору немає різниці між теорією квадратичних форм і квадратичними відображеннями. Це пояснює, чому в літературі терміни квадратичне відображення та квадратична форма часто використовуються як взаємозамінні. Якщо ви навіть на початку моєї лекції, я так само казав квадратичне відображення або квадратична форма. Зокрема, використовуються однакові терміни, як виражений, невиражений, додатньо визначений або дискримінант для обидвох понять квадратичного відображення і квадратичної форми. Іноді також можна зустріти термін білінійна форма, який використовується замість терміну білінійне відображення. Зауважимо, що довільна квадратична форма може бути досить складною. Ключовими для її розуміння є той факт, що завжди можна вибрати базис векторного простору, щоб стосовно цього базису квадратична форма мала хорошу просту структуру. Теорема, яку ми будемо називати теоремою про зведення до діагонального вигляду. Чергова теорема. Теорема 1, 14, 15. Нехай Q квадратична форма визначена на векторному просторі Rn. Тоді існує ортогональний базис в просторі Rn, стосовно якого квадратична форма Q має вигляд Q x1, x2, xn дорівнює лямбда 1 x1 плюс і так далі, плюс лямбда s x s квадрат, так, мінус лямбда s плюс 1 xs плюс 1 до квадрату, мінус і так далі, мінус лямбда s плюс t xs плюс t до квадрату. То ми бачимо, що наша квадратична форма, так, вона має вигляд, що ми можемо записати її через суму чи різницю певних квадратів координат. Так? Ну, і зрозуміло, що під елітами ми розуміємо такі дійсні додатні числа.
І друга така річ, що, як ми бачимо, там S плюс T може бути рівне N, а може бути менше за N. Це все в залежності від обставин. Різниця S мінус T називається сигнатурою квадратичної форми або пов'язаною з нею симетричного білінійного відображення. Давайте доведемо, попробуємо цю теорему. Твердження теореми є безпосереднім наслідком теореми 1.13.13. Цілі числа S і T, а отже сигнатура не залежить від базису. І звідси випливає, що вони є інваріантами квадратичної форми. Якщо не наполягати на ортонормальному базисі для діагоналізації квадратичної форми, то існує слабша версія теореми 1.14.15. Тут не ортонормальний, а ортонормований. Тут є помилка. Це є цікаво, оскільки існує простіший алгоритм пошуку діагоналізуючого базису для квадратичної форми. Його матрична форма викладена в теоремі 1.14.16. Теорема дійсно симетрична, NN матриця рангу К подібна єдиній діагональній матриці. Перший S діагональних елементів, які дорівнюють плюс одиниці, наступні R мінус S діагональних елементів дорівнюють мінус одиниці, а всі інші дорівнюють нулю. Доведення. Наведемо схему доведення теореми. Припустимо, що А не є нульовою матрицею, інакше доводити було б нічого, так, бо всі там, ось вони би були всі дорівнюють нулю. Так? Крок 1. Побудуємо подібну матрицю А1 до матриці А, яка має ненульовий діагональний елемент. Якщо матриця А має ненульовий діагональний елемент, то нехай А1 дорівнює матриці А. Якщо всі діагональні елементи матриці А дорівнюють нулю, то зафіксуємо довільний ненульовий елемент А і J матриці А. Нехай Е елементарна матриця Е і J, так, яка складається з одиничок, так, яка має одиниці на діагоналі і одиницю на ійотому місці та нулі всіх інших місцях. Нехай А1 це є Е на А на Е транспоноване. Тоді матриця А1 отримується з матриці А шляхом додавання йотого рядка матриці А до її ітого рядка з подальшим додаванням йотого стовпця результату до ітого стовпця. Неважко помітити, що ітий діагональний елемент матриці А1 дорівнює 2А і J, а отже є не нульовий. Крок другий. Побудуємо подібну матрицю А2 до матриці А1, яка має ненульовий елемент А1, 1. Нехай F, F і J, так, елементом якої є F, J елементарна матриця, яка визначена так.
F, S, T одиниці, якщо S дорівнює T, S не дорівнює одиниці або S не дорівнює I. Одиниці, якщо S дорівнює одиниці і T дорівнює I. Одиниці, якщо S дорівнює I і T дорівнює одиниці. І в всіх випадках це є нулі. Тоді А2 F на А1 на F транспонована є матриця, отримана з матриці А1 шляхом перестановки першого та ітого діагонального елемента. Крок третій. Побудуємо подібну матрицю А3, подібну до матриці А2, в якій єдиним ненульовим елементом у першому рядку є або першому стовпці є А1, 1. Крок третій виконується за допомогою елементарних матриць, як і у випадку кроку 1. Послідовно додають кратні першого рядка до всіх інших рядків від 2 до n і однакові кратні першого стовпця до інших стовпців. Після кроку 3 матриця А3 матиме вигляд А1, 1, 0, бачите? І тут матриця якась така B. Де B симетрична n на n-1 на n-1 матриця. Повторимо кроки 1 і 3 для матриці B і так далі. Покажемо, що матриця А подібна до діагональної матриці з першими R діагональними ненульовими елементами. Змінюючи діагональні елементи, як і на кроці 2, якщо це необхідно, ми можемо припустити, що всі додатні елементи стоять на перших місцях. Це доводить, що матриця А подібна діагональній матриці. Ось такий, так? Де на перших місцях стоять додатні, а потім стоять від'ємні, а потім нулі. Ну, причому, що тут можуть всі бути рівні нулю. Або S рівне нулю. Так само. Якщо H – це діагональна матриця, ось, яка має ось такий вигляд, так, то матриця H, G, H помножити на H транспонована має шукану саме форму, що й доводить цю теорему. Однією приємною властивістю доведення теореми 1, 4, 16 є її конструктивність. Приклад. Покажіть, що матриця ось така, подібна діагональній матриці з елементами плюс-мінус одинички і 0 на діагоналі. Розв'язок. Ми виконуємо кроки, викладені в доведенні теореми 1, 4, 16. Якщо елементарні матриці E, F і G визначені так. От ми визначимо E, F і G. Ми вже їх визначили. То ми маємо, що А1, оця діагональна матриця, має ось такий вигляд. Я рекомендую це просто перевірити, перемножити. Ця вся процедура, яку ми говорили попередній, так, вона насправді описує побудову матриці E, F і G. Нарешті визначимо елементарну діагональну матрицю H так. H ось вона.
І зауважимо, що А2 H на А1 на HT це є ось така. Тут стоять у нас по діагоналі самі одинички і мінус одинички. Отже, якщо матриця M дорівнює H на G на F на E, так, то матриця MA на M транспонована А2 є шуканою матрицею. І ми завершили. Варто вказати на один наслідок теореми 1, 14, 15. Наслідок 1, 14, 18. Додатньо визначена квадратична форма є невираженою, і всі її дискримінанти є додатними. Доведення. Можна припускати, що векторний простір збігається з евклідовим простором Rn. І тоді в теоремі 1, 14, 15 виконується рівність S дорівнює N. Дискримінант, безумовно, додатний стосовно ортонормованого базису, гарантованого теоремою. Причому причиною того, що дискримінант завжди є додатній, є те, що детермінанти подібних матриць відрізняються на множник, який є квадратом дійсного числа. Ну що ж, я на цьому буду закінчувати свою лекцію. Дякую за увагу. Надіюсь, що все зрозуміло. Прошу мене також повідомити, що ви прослухали цю лекцію на мою електронну пошту. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів, ну і закінчення війни нашою перемогою. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.